І всім привіт, з вами Бос, друзі. Сьогодні я зіграю Привіт сосед, но акт перший, акт другий, акт третій з одної хп. Но і ще й плюс з одним слотом. Да, це буде супер сложно, екстрім, я не знаю, як я це буду проходити. Ну, в акт другий, акт третій буде супер екстрім, я вам скажу. І, будь ласка, підпишитесь і лайкніть, я стараюсь. І я буду рад, якщо ви так зробите. А ми починаємо. Так. Зразу пропускаємо і біжимо. Я не знаю, як я буду з одним слотом проходити, але я попробую. Це буде супер екстрім. Ну, якщо я нечайно візьму два предмети, я буду все спочатку проходити. І ви розумієте? Навіть якщо мене не зловить, я так само буду все спочатку. Навіть якщо я буду проходити третій акт і мене зловить, я проходжу все спочатку, аж до перший акт. Це дуже сложно. Да. Е, а во. Так, кладем. Ну, я з одним слотом проходжу. Так, його тут нема, ні. Він тільки капками зараз ставить. Де він? Ага. Нема його тут. Да, тут вже коробки поставлені, це дуже легко вже. Ну, хоч не радує. І. Е. Я понял. Э. Ладно. Все, можна брати магніт. Ой-ой-ой-ой. Нет, не падайте. Ну ти серйозно. Хм. Я вже би давно дістав, якщо воно не було би багнуте. Ну куди ти ставиш? О! Не впаде? Ні. Я тільки сказав, не впаде, вже беру магніт, а воно вже лежить. Ай. Так, я напевно вже поставив. Воно. І. Я не знав, тут так супер сложно є ми з одним слотом проходить. Я думав, буде вообще легко. Ну. Ну. Ну то ви, ви бачили? О! Тільки ви що воно взяло? Йому там сусід жорстко рипається. Так, це опасно зараз. Фух, не повезло.
Так, кладемо і ліземо наверх. Ну, кажеться, ми вже пройшли перший акт, якщо він мене зараз не зловить. Ні, я можу навіть і не брати крісло. Я можу через вікно. Оп. Де він? Ну, де він рипається? Є, все, я прийшов. Я як попав капкан, мене вже, я думаю, кажеться, все, кінець мені. Так, вже біжим. Ти тут можу вже пропускати, тут не буде сусід. Я вам скажу. Просто його тут я лише не бачив. То давайте пропустимо це быстро уровень. Ну все, можна вже відключати і бігти. Генератор запускати. Давайте даже фонарика візьму, ну щось темно. Так, все. І біжимо знов назад. Ну, щось світло треба включити, щоб е, все, двері відкрити. Ну як? Все. Там. Йомо, я злякався від того телека, там щось говорять. Я тільки як відкрив, почув цей звук, я вже злякався, думаю, сусід там говорить. Хм. Е! Манекен тут стояв, а він вже. Мені щось вже не нравиться цей манекен, я вам теж кажеться. Ех, тут анімація, це якщо не вважається, як він називають, просто тут як його читаєш? А, а. А, я понял, он все-таки быстро бежит. Ну, не прям. Стоп, тут відкриті двері, да? Ох, другий акт, і це поки перша поп... Ні, а, да, перша попытка, і я не знаю. Мені везе поки. Я ж один, да? Да, все норм. Просто игроки будуть мішати перший, другий акт, ну просто. Не знаю, на що я сюди пішов. Куди мені зараз. А, згадав. Треба сюди мені йти. Тут сусід нема, напевно.
Угу, тільки в хату зайшов. Я успів, фух. Так, я не забуваю, то одним слотом треба проходити, то я ніколи не забуду, напевно. Просто може такий любий момент, якщо я просто, типу, я біжу жорстко від нього і нічого не беру два предмети. Осталось останнє якось попасти до цього. Е, ой! Он за мною біжить, да? А, да, він біжить за мною. Я думав, цей. Так, е, поставте лайк, я стараюсь, да. Ну, ось. Де він? О, я чуть капкан не попався, я там бачу. Знову не побачив, да? Де він? М, Не знаю де, але я тікаю від нього. А, він ще за мною піде. Прикинь? Ну да. Давайте вентиля візьмемо. Так, все, я утік від нього. Ні, не відтік, музон далі йде. Ну що ти мені зробиш? Я... Я поняв тебе, сусід! А він теж паркурист. Я думаю, він не вміє паркуром займатися. Ви бачили? Он, он ліз по доскам до мене як? Де він? А де він? А. Ну і, конечно. Попробую. Є, фух. Всьому за ним Аня йде. Але він забагнувся. Як так? Ну це ще так не цікаво проходити ігру. Вам та, та вам теж кажеться так не цікаво? Ну, капець просто. Тепер скучно. Напевно, вам теж. Ну, це ще не чесно, йому, ну, за... ну я не знаю, чого він забагнувся. Ще й капкан попався. Хм. Ну, жесть. Все, вінтик поки оставляємо, не знаю де. Десь тут. Все, йдемо до сусіда. Містера. Так. Фух. Ну, ё-моё, ну як ти так забагнувся? Ну, сусід, а? Містер сусід, скажи. Я буду рад, якщо ти скажеш, чого так зробив. Ну, кажется, це просто халявий акт другий. Ну, це вообще нечесно. Вам теж кажеться нечесно?
М. Капець. Багнутий сусід. Може. Ні, воно так теж не бачить. Ну і ти сусід скучний тепер. О! Он... Він мене... Він вообще приколіст. Вам тоже кажеться? Він опять там зараз десь забагнутий, це жесть. Тепер що це називається? Халявний акт. Просто я ще давно пам'ятаю, як я давно грав ще цю ігру, то, то так само сусід забагнувся в ігроках. І ми просто всі ігроки спокійно проходили. Це жесть було. Знову те саме. Ну, я вже можу сказати, я вже пройшов привіт сосед, другий акт. Ну, осталось тільки мені взяти ту штуковину. Де він? А де? Ну я ж його тут оставляв, алло. Ах! М. І де тепер мені ігра? І як мені проходити? А во воно! Ё-моё, а як воно там опинилось, алло? Вам тоже интересно, як воно опинилось там? Офигеть, я вже думав, все, все спочатку проходимо, перший акт, ну це теж може даже считається. А, куди його цей? І назад мені треба в руках. Все. Я пройшов вже, можна сказати, другий акт. Ура! Ох. Але йому вам теж каже, ну, напишіть комент, чи ще не чесно, чи ні. І ще, я хочу ще нові челенджі, то, н- будь ласка. Я хочу нові челенджі. Наприклад, там напиши, то пройди там, е, ну, там якийсь любий акт, або ж всі акти і ці челенджі. Ну так. Є, все. Осталось дойти до оцього. І просто прикинь, тут такий сусід перед носом мене ловить і все.
Є, і я прийшов за сім хвилин, ну, от там зверху пише. І давайте вже до акт третій. Я не знаю, там буде точно повна жесть, і я не знаю, як я буду це проходити з одним слотом. Фух, починаємо. Якщо я знімав е, там, де я акт третій проходжу з одним жизнем, то мене сусід з самого начала ловив. І головне, щоб він тут мене не зловив. З самого начала, ну це буде повно крінж. А, він там побіг, напевно. Давай скоріш. Є все норм. Я проходжу третій акт. Офигеть. З одним жизнем і. Блін. Знаєте що? Я що не замітив, я взяв три коробки. Будемо переходити. Е... Ну, ви поняли. Все спочатку акт перший йдемо. Жесть. А я так вже, в мене руки вже там помокріли, це все робити, ну. Капець. Будь ласка, поставте лайк. Перший акт. Ех. Ви розумієте, це жесть. М. Тепер спочатку проходимо перший акт. Ну як так? Ну всі так е, ігроки нечайно можуть помилити, забути або ще щось. І це типу як я. Інтересно, як тут сусід капкан ставив? Ще до того, як я починав знімати. Так, я вже пів акта пройшов перший, поки я говорив. Ну я вже магніт маю. Он там вікно дивився. А, він капкан там ставив. Хм. Ну і ти, сусід. Знову його мучити з тими коробками. Або ні. Даже не треба. Є. Де він там? Фух. Ну і лізем наверх. Я все проходжу чесно і ті е, сложні челенджі. Ні, я ще перше хотів знімати до того, як е, один жизнью всі акти, але щось захотів ще з одним слотом. Ну так може і більше акт.
Так може великий актив в мене бути, багато переглядів збирають. Да. І давайте пропустимо знову цей акт. Ну, він саме скучний. Е... Ну, підвал саме скучний, тут навіть нічого не треба робити. Так. Я вже добігаю е, до фінала. Ну, як до фінала? Е, до того акта останнього. Перший. Так. Привіт, соседу. Я можу навіть і не бігти йому. Ну, давай лови мене. Фух. Проходимо. Головне тут, щоб не взяти два предмета. Це ще буде гірше, але я, я... Це лише тяжко. Ну, він тут і ходить. Я назад пішов. Ну іди вже. Вон там. Ну ти прикалуйся. Я думаю, вже тут. Ідемо відкривати ключа і ложим. І може десь на дворі, то я попробую. Все, быстро назад. Все норм. І лізем наверх тоже відключаємо. І осталось вентиля взяти. І ви розумієте, жесть. Я не знаю, як акт третій. Би б я не взяв коробки три штук. То офігеть, ну я. То було би все норм. Ну тут хоч сусід не забагнуться. Напевно. Ну ти ж прикалуєшся. Сусідочка. А ти мене так от дістанеш? А, ё-моё, я сам нічого не спригну. Він мене заскамив. От негодяй. Як мені тепер проходити? Він буде за мною вічно бігти. Ну і так, е, в що мені вже наконец-то получилось? Фух. У мене вже руки мокрі, це ще жесть, но я стараюсь для вас пройти всенький акт. Я чесно прохожу з одним слотом. Да.
Фух. Ну просто я скіпну, ну відео буде дуже довге, напевно. То буде мало переглядів, то, то треба якось скоротувати. Фух. І знаєте, що я вам скажу? Може, це буде перша частина, а друга частина буде вже третій акт проходити, типа. Ну, просто я вже втомився жорстко, я не знаю. Але я втомився вже. Я пройшов за шість хвилин. Тут трошки менше, ну да, просто сусід. Ну як, сусід за мною бігав майже довго, але я прийшов. Фух. Буде друга частина десь, ну, ввечері, якщо. Ну я не знаю, я вже втомився, я буду закінчати відео. Да. То, будь ласка, лайкніть. Я старався. Друга частина буде третій акт. Продовження. Всім пока!